Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо гороховий суп з копченими реберцями. Тож почнімо. У каструлю наливаємо воду. Кладемо копчені реберця. Варимо сорок - п'ятдесят хвилин. М'ясо має відставати від кісток. Після цього додаємо попередньо промитий і замочений на три-чотири години горох. Всипаємо суміш перців горошком. Варимо сорок хвилин. Тим часом приготуємо засмажку. На змащену олією сковорідку висипаємо дрібно порізану цибулю. Просмажуємо. Додаємо натерту моркву. Смажимо. У каструлю висипаємо дрібно порізану картоплю. Варимо майже до готовності картоплі. Додаємо засмажку та дрібно порізаний часник. Солимо, перчимо, варимо до готовності. З реберець виймаємо кості. М'ясо вкидаємо назад у суп. Добавляємо дрібно порізану зелень. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!